Йдемо до голих мужиків! Це найкращий початок влогу, який тільки може бути. Дівчата, are you excited? Yeah! Це наш автобус о восьмій нуль п'ять. Японці та особистий простір. Дивіться, тут всі крісла ось тако. Просто окремо стоять. Я ніколи такого автобусу не бачила.
Сюди спочатку зайдемо.
Угу.
А потім ми куди? Ну, я так розумію, що отак от через оце, через оце, якось отак от, через
Потім тудою.
То ми сюди, а сюди ми завтра.
якісь поля.
Так.
Так.
Бачила, бачила в інсті.
А, давай, давай.
Зроби мені. П'ять, шість, сім, вісім, бум! Ца-ца-ца. Окей. Наша кімната? П'ять, шість, сім, дев'ять. Рум-тур. Просто персональна ванна. Озеро на вулиці. Ви пішла зі мною так купати?
Я думаю, що як з онсенчиком чодої, але якщо є е, ще варіант е, всередині квартири.
А що виглядає моя мрія, якщо що? Ну, можна трохи поновіше, звичайно, але ось це моя мрія. Ось так от на татамі, на футончику. Це Аматерасу. Як тут гарно! Це просто неймовірно. Офігеть! Дійшли, дійшли. Зроби так ще раз. Йой! Це максимально кріпово. Знову нікого, нічого немає. Подивіться просто на колір води, він наче нереальний. Як це красиво. Але вже прийшло багато-багато людей, до цього нікого не було. Нам потрібно десь півгодинки почекати. І плавати нам також півгодинки. І одна лодка коштує чотири тисячі сто єн.
Просто вже нікого, нічого немає, тут все зачинено. Добре. Ой, ой. <laughs> Я завжди, коли ось так... Та ні, я просто завжди йду і сама собі кажу, наскільки я обожнюю тебе життя. Я закохана в життя. Я закохана в життя саме по собі, я закохана в своє життя, тому що насправді у нас вже все є. Питання в тому, чи ви це цінуєте, чи ні. Я дуже ціную, я дуже вдячна. Бажаю вам прямо зараз трошки по-новому подивитися на будь-що, що оточує вас, на будь-що, просто, де б ви не знаходились. І вже сприймати це як найбільшу цінність. Обіймаю вас. Вже спустились з гори. Зараз йдемо в супермаркет. Сподіваємось, що встигнемо на останній автобус. Але ми не знаємо, чи він взагалі за розкладом, не за розкладом. Людей просто немає нікого. На самі на вулиці. Пригоди. Пригоди все ще тривають.
Ну, типа, по соседству, можешь по соседним домам постучать.
Того немає, ми дзвонимо, ніхто не відповідає. А ну все. Доїхать доїхала, але нас не пускають. Ми все наплутали, і в нас дві різні броні на два дні. Тому вчора ми були в одному будинку, а сьогодні ми в іншому будинку. І саме тому ми свої всі речі перенесли сюди знову, і нам потрібно знову заселятися. Але зараз тут нікого немає.
Ні, ну добре, добре.
Нові апартаменти.
Якщо, якщо на крюк не дивитись, то взагалі нормально.
Be like. Що це? Для чого це? Що? Господи, що воно таке реально? Йдемо на ревізію.
Ванная есть, вот, все нормально, она в помещении. Хо-хо-хо.
О! Другий поверх і кімасьо. О, так нормально.
Тут мы прям под айфоном. А ну что? А, ну да, нормально.
Зріст віри один татамі.
Так, розеточки на
Якщо захочемо в туалет, то головне не вбитися вночі. Стіл з сюрпризом. Ми тільки сьогодні розмовляли про шашлик, барбекю. Ну ось, можемо приготувати. Кого готуємо?
Так, пряме
Давай, мій бармен, я чекаю. Ти матча фрапучино.
Сейчас. Оп, оп, видишь?
На от Сумірику.
Знаешь, главное не количество, главное качество.
Що це? Що це? Ітадакімас.
И тогда я думаю, все вода из-за матерасу, она святая.
І самотерасу.
Дуже підходжу під місцевість Міядзакі, бо тут всюди ось такі маски. Ну, не саме такі, <laughs> а ось такі. Мій не найкращий вигляд, але і не найгірший. І завтра ми вже вранці поїдемо в інше місце, місто Хюга. Може, ще заїдемо до міста Нобеока. Що саме там ми будемо робити, ми ще не знаємо, в нас ще немає плану, але то нормально. Е, навіть не знаю, на якому автобусі ми завтра будемо їхати, о котрій годині, але то теж нормально. Якось, да, буде. Так, ось це був наш домик, але він всередині якось більше <laughs> відчувається, ніж зовні. Яка краса! І це, ну, типу, безкоштовно.
І це за купони.
Да, за купони, які нам а, дали разом з нашою, як знижкою в готель. Але як, це не готель був, <laughs> це будиночок. Ось такий магазин, дуже мило. Тут прям в самому магазині можна сісти, безкоштовно чай, каву попити та поїсти. Тут ще стоїть рояль та ось такі картини. Ви просто подивіться, який тут туалет, я вибачаюсь.
Дуже цікавий туалет.
Село називається. Ось це японське село. Станція крута нова, але тут просто не приймають ніякі картки, бо тут просто немає турнікетів і потрібно давати талончики на поїзд мужчинчику. Село є село, <laughs> хоч в таких нюансах. Вони кажуть, що в мене щось з губами, а це вони просто сині, фіолетові, бо змерзли. <laughs> Я замерзла. Все, ми в Хюгаші. Зараз ми йдемо сорок хвилин до якогось храму. Будемо там щось ходити, лазити, дивитися, а потім у нас інтокаре. А це усі плани на сьогодні. Дивіться, яка краса просто. Крим. Залізли кудись, залізли. І там просто море. Це Крим для мене, бо я кожен, кожен рік зі свого першого року народження мене батьки брали з собою в Крим. І я кожне літо проводила саме там. Ми їхали на автобусі приватному в Індокаре і бачимо, що захід сонця такий красивий. І ми добігли і встигли побачити ось це. Супер! Такі вайби в нас були в Хірошімі. Ми також йшли по мосту і йшли в Індорюрі. І це що? А це все, що життя циклічне. Індокаре. Де вони? Ітадакімас. Осі? Осі, осі.
І зараз нам три з половиною кілометри просто прямо до нашого хостелу, готелю, гестхаузу, що, що б там воно не було. Тут таке нічого, нічого і пам-пам! Тут ми зупинилися, дивіться, як світло, гарно. Бердянськ п'ять-десять зірок. Такий від вид з вікна. Дуже мило. Добрий ранок. Зараз підемо дивитися, де взагалі тут є море. Я навіть можу чути море. Тут десь хвилинку, але потрібно пройти через якісь кущері, мені здається. Я все ще не можу повірити, що вже через півмісяця я піду на роботу і буду працювати кожен день. Ну, з понеділка по п'ятницю. З ранку до вечора. Як усі, як майже усі звичайні люди. Я не знаю, що з цього очікувати. І я розумію, що ось такий відпочинок, як саме позиції а, дитини, ну, останній в мене. Більше такого не буде. Все, дякую. Не забуваємо спів, а я забула. <laughs> Це вірно. Ну, просто ну, атмосфера Азовського моря. Пішли у новий день. Що він нам принесе, ми не знаємо, як і завжди. Від цього ще цікавіше. Йдемо до голих мужиків! Клас! Я хочу так жити. Просто это, это десять из десяти. Це сто із ста. В подорожах особливо все, що я відчуваю, це так щастя, любов просто до всього, до життя, до цього миру, вдячність. Я настільки вдячна, що я взагалі народилася, що я взагалі можу все це споглядати, можу тут знаходитися, можу це все відчувати, цю красу нашої планети. Наскільки я взагалі вдячна, що наша планета така красива. І вдячна, що це зараз відбувається зі мною в Японії, у моїй просто улюбленій, улюбленій країні. Feel blessed. Ми йшли увесь увесь пляж і думали, там десь можна вийти, але виявилося, що тут досить глибоко і потрібно перепливати, якщо потрапити отуди до цієї пещери та скал. Там є міст, по якому ми вчора то ходили на заході сонця. І може якось отак через ліс, через ці кущері ми може вийдемо, може нам пощастить, і там буде щось протоптано. Ну, в нас варіантів небагато, ми під мостом вже. Певно, що сюди, сюди і через забор. Де? Ми ще по людяному вийшли. Якось все. Mission completed. Ось так неочікувано ми опинилися в Майамі. Ми йдемо до іншого храму. Нам зараз півтори години йти. І також йдемо в комбіні.
Це якесь знущання.
Реально? Всі сповнені сил, енергії. Цуйтайо. Ми дійшли. Але я хочу туди вниз, я хочу зараз тільки покупатися. Ви можете подумати, що це таке. А це Віра знімає campaign вітамін С. Більше екшену. У людей тут побачення, ми тут <laughs> більше екшен. Є. Яка наша планета прекрасна, яка Японія прекрасна, яка вона різна. І ось це, ось це для мене Японія. десять з десяти. десять з десяти. Більше ніж годину, годину п'ятнадцять, годину двадцять. Ми йшли, йшли, йшли взагалі без зупинок. Дійшли. Ура! Знову ми в нашому просто топовому місці. Перед автобусом у нас обід, типу, десь в Нобеока. Коли ми приходили до нашого улюбленого закладу, нам жіночка на касі каже: «М, дякую, що ви там вчора прийшли». І ми такі: так, дякую. Це було вчора. Скільки всього відбулося за один день. Висновок такий: Міядзакі супер, всім рекомендую. Приїжджайте. Все, я в своїй улюбленій кофті зі своїм улюбленим напоєм, з улюбленою Вірою, з улюбленою Поліною. Ми продовжуємо нашу подорож, подорож життя. <laughs> До зустрічі!